Треба знати місцевість, треба розбиратися в топографічних картах, треба планувати поїздки і ваше переміщення і так далі.
Звичайно.
Ви це робите?
Так, звичайно. Ну, до, якщо на Донбас, ми ту місцевість Донбасу вже знаю як краще, ніж свою рідну. Е, і так, ми по картам дійс- дійсно беремо карти, беремо навіть інколи певні технічні засоби, РЕБ чи цукорок, такий пристрій, який фіксує появу тих чи інших дронів в певному квадраті. Е, і часто ми перед виїздом ми беремо е, запрос через хлопців військових, щоб певний квадрат було чисте небо. Наприклад, як крайній раз була це траса Ізюм-Слов'янськ, яку, яка постійно страждає, постійно там хтось горить. Тому ми беремо, щоб небо було чисте на той момент. Е, І, ну, взагалі спілкуємося, яка ситуація зараз з військовими в тому чи іншому квадраті, куди ми плануємо їхати.
А чи супроводжує вас ваша F P V-шка, яка є вашим